Александр Сергійович з роздратуванням стукнув кулаком по столу, але його дочка не відреагувала на це. Вона спокійно допила каву і подивилася на батька. Таточку, ну не нервуйся ти, мені вже двадцять років. І я буду приходити тоді, коли захочу. Чи, може, ти вирішив вчинити зі мною так, як і з мамою? Спокійно сказала вона. Олександр кожного разу згадував, як намагався виховати свою дочку. І це нагадувало йому про Інну, з якою він не дуже добре вчинив. Інна ніколи не хотіла йому підкорятися, і одного разу його терпіння луснуло. Він вигнав її з дому без грошей і речей, заборонивши навіть бачитися із донькою. Інна плакала, намагалася повернутися під воротами, але охорона грубо її прогнала за його наказом. Через деякий час Інна стрибнула з даху багатоповерхівки. Аліса тоді була маленькою, і з того дня в їхній родині все пішло шкереберть. Олександр не хотів, щоб усе так скінчилось. Він намагався лише трохи покарати Інну. Але вона декілька днів лила сльози та кричала, ненавидячи його. Він замовчував, розуміючи, що сам себе ненавидить за те, що трапилось. Інна прожила ще лише два дні. Ніякі гроші та ліки не допомогли. Оці два дні Саша був в лікарні, намагаючись просити прощення, але Інна, здається, не чула його каяття. Вона лише просила не повторювати таку ж помилку з дочкою. Аліса, ти не вважаєш, що ти занадто багато на себе береш? Раптом почувся голос батька. Олександр відчував сильну втому і одразу заспокоювався. Дівчина лише фиркнула. А хіба не так потрібно жити? Робити лише те, що хочеться. Ти ж завжди так жив. Чому ти від мене вимагаєш іншого? Бо ти ще нічого не зробила в житті. Ти пусте місце, не кажучи вже про те, що ти ніколи не зможеш працювати. І навіть заміж не збираєшся, бо <laughs> нікому така не потрібна, саркастично відповів батько. Аліса вискочила з місця. Он як ти заговорив, батечку. Якщо ти не можеш нічого змінити, то закрий мене в кімнаті на три дні, як раніше, або вижени на вулицю, як ти вчинив з мамою. Олександр прикрив очі та почав рахувати до десяти. Ні, треба якось змінити хід розмови. Інакше ми остаточно посваримося, і Аліса, яка є імпульсивною, обов'язково натворить щось лихе. Аліса, послухай, ти думаєш, що без твоїх грошей я взагалі нічого не зможу? Давай поспоримо, я вийду заміж і буду працювати.
Олександр не міг стримати усмішки. Аліса не була готова жити самостійно. Вона не вміла нічого, окрім гуляння і веселощів. І це було не її справа. Дівчина схопила сумку, забрала всі свої заощадження і вирушила до дверей. «Через скільки тебе чекати? Через день або, може, через годину?» – запитав батько. Аліса повернулась до нього і промовила. «Знаєш, таточку, ти б міг подивитися на себе збоку, може, щось би й змінилось». Аліса рвонула дверима, що викликало у Олександра шок. Її останні слова якось важко зависли в повітрі. Сам Олександр тільки нещодавно став більш-менш пристойним. Він ніколи не знав бідності. В сімнадцять років його знали в місті, він змінював машини і дівчат. У двадцять п'ять він одружився, хоч і за наполяганням батька, який сподівався, що стане Саша главою бізнесу. Олександр був дуже впертий і буквально жив в офісі. Він зміг не лише втримати ферму на плаву, але й зрозумів, що горизонти, які відкриваються перед ним, він розважався, купував дорогі машини та квартири, не відмовляв собі в жодних капризах. Аліса вийшла з воріт, не гальмуючи. Охоронець ледве встиг відкрити ворота. Її червона автівка майже одразу збила молодого хлопця. Хлопець відлетів у кущі. Але, на щастя, не постраждав серйозно. Аліса вискочила з машини, намагаючись зрозуміти, що робити далі. Хлопець піднявся з кущів і усміхнувся їй. Аліса завмерла перед його усмішкою і очима, а хлопець запросив її до машини. «Сідай», – сказала Аліса, впевнена, що він все зробить, як вона скаже. Хлопець сів в машину, і Аліса помітила, що він швидко записує щось у блокнот. Він пояснив, що він з села і його батьки будуть розгнівані. Він пішов з дому і має намір знайти роботу і одружитись. Аліса, згадавши про свого батька, зацікавилась і вирішила залишитися в селі, де розуміла, що це місце не таке й погане, як здавалося спочатку. Вечором після спілкування з хлопцем вона відчула, що може бути щасливою тут. Андрій, хлопець, який зустрівся їй, запропонував спробувати жити разом і навіть поженитися, щоб роздратувати її батька.
Аліса вирішила обдумати це рішення. Вранці вона вирішила, що вийде заміж за Андрія. І вже через декілька днів вони одружились. Олександр Сергійович був впевнений, що донька повернеться через декілька днів. Але вже минув місяць. Служба безпеки повідомила, що Аліса одружена і живе в селі з Андрієм. Олександр був приголомшений. Виявилося, що Андрій займається фермерством, виготовляє сир. Олександр згадував, як колись закохався в сільську дівчину, яка пізніше зникла з його життя. Він прибув до села, і коли побачив Алісу і її чоловіка, він був шокований. Андрій, усміхаючись, виявив свою справжню мету – помститися за свою матір і своє життя. Андрій сказав Олександру, що не дозволить забрати Алісу. Він навіть пояснив, що хоча Аліса і його дружина, відносини з його сестрою були зіпсовані. Олександр, розуміючи, що йому не втекти з цієї ситуації, пообіцяв, що більше не буде втручатися в їхнє життя. Він залишив село, залишив Алісу і Андрія разом. Аліса провела час з Андрієм. Через дев'ять місяців Андрій зателефонував Олександру, щоб повідомити про народження внука. Так життя Аліси і її нового сімейного життя отримало новий і щасливий початок. Олександр Сергійович вирушив додому. Розчарований і пригнічений. Його розум не міг заспокоїтись після того, як він дізнався про новини з села. Ноги несли його до машини, але думки були далекі за межами реальності. Чому його дочка обрала таке життя? Що ж він накоїв, що отримав таку відповідь? Весь шлях назад до міста він провів у роздумах про своє минуле і власні помилки. Як могло так статися, що він став тим, ким став? Розглядаючи це питання, він згадував всі моменти, коли його рішення і вчинки призводили до болю інших. Чи дійсно він не бачив, як багато людей постраждали через його амбіції і жорстокість? Коли він повернувся додому, обстановка в його величезному будинку здавалася порожньою і незатишною. Дружина, яку він залишив, відрізнялася від Інни, але і вона не могла заповнити той пустий простір, що залишався в його серці після втрати рідної доньки. Він намагався знову зосередитись на роботі, але розум не дозволяв йому зосередитись на звичайних справах. Він знову і знову згадував те, що сталося.
Тим часом у селі життя Аліси та Андрія плило своїм руслом. Вони встигли подружитися з місцевими жителями і стали частиною місцевої громади. Аліса виявилась більше, ніж просто капризною дівчиною. Вона почала активно допомагати в сільському господарстві, а також відкрила невелику крамницю в селі, де продавала місцеві продукти та виготовлені речі. Андрій був дуже гордий з того, що його дружина почала виявляти ініціативу і знайшла своє місце в селі. Їхнє життя стало набагато простішим, і хоча іноді вони згадували про своє минуле, їхні серця були переповнені щастям від нового життя. Вони часто сиділи на веранді свого маленького будинку, разом обговорюючи плани на майбутнє. Аліса йшла до школи, щоб допомогти дітям села з уроками. Це дало їй змогу розвинути нові навички і дізнатися більше про життя в селі. Вона поступово відходила від свого старого способу життя і більше почала цінувати прості радощі, такі як перегляд зоряного неба або ж приготування домашньої їжі. Андрій продовжував працювати на фермі, почав мріяти про розширення свого бізнесу. Він планував вирощувати нові культури та інвестувати в нові технології. Аліса завжди підтримувала його в цих починаннях і часто брала участь у плануванні нових проєктів. Через декілька місяців Олександр знову вирушив до села, сподіваючись знайти відповідь на питання, які його так довго мучили. Він вирішив подивитися на життя своєї доньки з іншого боку, зрозуміти, чому вона вибрала саме це життя. Коли він прибув, він побачив, як його дочка і зять працюють разом, обговорюючи нові ідеї для розвитку. Він відзначив, що зміни в їхньому житті справді були позитивними. Він зрозумів, що, можливо, йому потрібно було вчитися на власних помилках і зрозуміти, що справжнє щастя може бути досягнуте лише через справжні, теплі стосунки. Аліса побачила батька і відчула змішане відчуття. Вона була здивована, але й водночас відчула певну радість, що її батько повернувся. Вона знала, що це буде складна розмова, але вона була готова поговорити про все, що сталося. Коли вони сіли разом, Аліса спробувала спокійно і розумно пояснити своє рішення і причини. Вона розповіла, як важко було покинути старе життя, і як нове життя в селі дало їй можливість змінюватись. Андрій сидів поруч і уважно слухав. Він відчував, що важливо підтримувати Алісу в її зусиллях і допомогти їй знайти спільну мову з батьком. Не всі розуміли, що зміни, які відбулися, були частиною їхнього спільного шляху до розуміння і зростання.
Александр Сергійович був вражений від того, як багато змінилося в його доньці. Він розумів, що і сам має змінитися, щоб стати кращим батьком. Він вирішив залишити всі старі образи і почати нове життя, намагаючись від своєї доньки і чоловіка. В останні години їхньої розмови Олександр виявив, що знову почав відчувати зв'язок з сім'єю. Він побачив, як багато добра та щастя принесли зміни в життя Аліси і Андрія. Це допомогло йому відновити віру в себе і в своє майбутнє. Аліса і Андрій запросили батька залишитись на деякий час, щоб познайомити його з місцевими жителями та показати, як змінилося їхнє життя. Олександр прийняв запрошення і провів кілька днів у селі, знайомлячись з новим способом життя. Весь цей час він намагався розібратися в своїх почуттях і усвідомити, що насправді життя намагалось йому донести, і що цінності полягають не в матеріальних благах, а в людях і в стосунках. Він бачив, як багато щастя принесла Аліса і її нове життя, і зрозумів, що йому слід також знайти свій новий шлях. Коли прийшов час прощатися, Олександр відчув, що залишає частину свого старого життя за собою і відкриває нову главу. Він пообіцяв собі, що буде краще ставитись до людей і цінувати те, що має. Також він пообіцяв, що підтримуватиме Алісу і Андрія в їхньому новому житті. Прощання було не таким вже важким і сумним, як це було раніше. Всі розуміли, що зміни є частиною життя, і це важливо знаходити позитив у кожному моменті. Олександр залишив село з відчуттям, що його життя набуває нового сенсу і що він має шанси на нові починання. Коли він повернувся додому, він відчув, що змінився. Він намагався більше цінувати родину та стосунки, не тільки через матеріальні аспекти життя. Ці нові уроки допомогли йому стати кращою людиною і зрозуміти, що справжнє щастя можна знайти лише через любов і взаєморозуміння. Поступово в житті стало менш важким для Олександра. Він знаходив задоволення в нових проєктах і продовжував працювати над покращенням своїх відносин з людьми. Аліса і Андрій продовжили своє життя в селищі, щасливі і задоволені. Вони знали, що, незважаючи на всі труднощі, їхнє нове життя стало для них великим даром. І хоча їхній шлях був не завжди легким, вони вчилися жити і радіти кожному моменту. Кожен з них знайшов свій шлях, свій спокій, і це стало можливим завдяки змінам, які вони пережили разом. І навіть якщо старі рани залишаться, вони знали, що можуть поглянути вперед з надією і оптимізмом, відзначаючи новий початок свого життя.